Сьогодні в відео: Наргіз набила тату українського націоналіста. Дан Балан приїхав в Одесу та заговорив українською мовою. Ще одна голубка миру, екс-дружина зрадника Бардиша, розізлила українців своїми новими піснями, написаними спеціально для росіян. Український актор Роман Соболевський просочений руським міром. Тяжкопораненого актора на війні Андрія Валенського ошукали аферисти та вкрали кошти на лікування. 15-річний син боксера В'ячеслава Узєлкова зрікся батька, а батько відповів так, що остаточно забив цвях в душу рідній кровинці. Камалія відверто розповіла про два викидні, рак грудей та клінічну смерть. Оля Полякова відмовилася коментувати небажання Андрія Данилка перекладати свої пісні на українську мову. Набила татуювання з Бандерою. Російська співачка з Узбекистану Наргіз похизувалася в своїх інстасторі, що набила на нозі тату зі Степаном Бандерою, зображеного на тлі чорно-червоного прапора, який використовувала Організація українських націоналістів. Це не перше татуювання співачки в українському стилі. Раніше вона набила на руці тризуб. Вперше заговорив українською мовою співак Дан Балан вже в Україні, де готується дати свій перший концерт в Одесі, та з поваги та підтримки до українців вивчив українську. Невже Тіна Кароль підтягнула співаку знання солов'їної?
Привіт, Одесо! Я вже в Україні і з нетерпінням чекаю на зустріч з вами цієї п'ятниці в Ibiza Beach Club.
Це не культура, це дно. Українці засудили співачку Луну за випуск російськомовного альбому на третій рік повномасштабного вторгнення. У своїх соцмережах артистка опублікувала допис, де поділилася своєю прем'єрою альбому російською мовою. У коментарях користувачі захейтили співачку за таку позицію, пише телеграм-канал «Сцена». Робити альбом російською зараз повна крінжа. Російськомовний альбом – відписка. Отже, ви свідомо обрали писати російською після 2 років Великої війни. Тобто ви все усвідомлюєте і вам з цим окей. Ну-ну, діляться думкою підписники. Попри критику, артистка назвала свій альбом сміливістю. Пісня хороша вийшла, автора фото та обкладинки відмітити не можу. Час нині такий, а за свою сміливість спустошую третю комбучу, написала Луна. Схоже, що ще одному українському акторові руський мір глибоко засів у мозок. Настільки глибоко, що Роман Соболевський навіть колискову співає своєму новонародженому синові російською мовою у виконанні зрадниці Анни Асті.
По барам в пьяном угаре.
Роман же втрапляв у скандал за російську мову, пісні російських виконавців і неоднозначні наративи, які транслює у своїх соціальних мережах. Але якось скандальчик зам'яли, а допис, який ширився у соціальних мережах, видалили, пише Аліна Доротюк в своєму телеграм-каналі. Наразі Роман Соболевський живе у Лондоні, а сина Іосифа, судячи з тегів одне одного в інстаграм-дописах, йому народила вже екс-дружина того самого українського актора Максима Девізорова, який боронить нашу країну в лавах ЗСУ. Аферисти вкрали 270 тисяч гривень в пораненого на фронті актора Андрія Валенського. Поки захисник перебуває на лікуванні, йому зателефонували шахраї, представилися працівниками банку, ввели в оману та вивели з його рахунку кошти. Ці гроші збиралися на операцію, яку потрібно було зробити незабаром. Андрій Валенський вже звернувся за допомогою до поліції. Тим часом збір триває, а кошти, які залишаться, він передасть своїм побратимам, які на передовій, повідомляє телеграм-канал «Шоу маст гоу он». Два викидні, рак грудей і клінічна смерть. Камалія відверто розповіла про пережиті трагедії. У мами був інсульт на фоні стресів. Вона 11 днів була у комі, розповідає Камалія. А от сама співачка з дитинства хворіє на сечокам'яну хворобу. І от одного разу під час великої кількості концертів виник біль у нирках, але вона продовжувала їздити. Пішов камінь, заблокував їй нирку, і вона відмовила. Вона розповіла, що не хотіла повертатися до життя, адже під час клінічної смерті перебувала у стані невагомості та зовсім не відчувала болю. До того ж, заслужена артистка України поділилася, що у неї відбулося два викидні близнюків на доволі немалому терміні вагітності. А от розмовляючи на тему пластичних операцій, Камалія зауважила, що збільшення грудей вона б собі зробила, хоча не жаліється на свої груди, вони їй подобаються, та й чоловікам також. Але не може собі цього дозволити зараз, тому що пережила онкологію 4 роки тому, онкологію грудей, розповіла виконавиця.
Я не відповідаю за дії інших людей.
Оля Полякова не захотіла відповідати на питання про співаків, які не переклали свої пісні з російської на українську мову, певно розуміючи, що мова йде про Андрія Данилка.
Я когда мне говорят, ти розмовляєш на мові агресора російською мовою, понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумів.
Да. Я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? И вот я что должен себя ломать, да? Вот они говорят, нас це тригерить. Ну тогда не приходите на эти концерты. Вы же знаете репертуар.
Я переклала свій концерт рівно через 7 місяців. Я записала практично всі нові пісні, тому що в мене в моєму концерті «Все буде добре» всього 4 старих пісні. І дві з них змінено повністю зміст, як, наприклад, номер 1. Вона тепер співається про наших військових і шльопки, які тепер про орків, які тікають від наших славних ЗСУ, і в них палають п'ятки.
Ви ніхто, екс-боксер В'ячеслав Узєлков заручився, і ось це і є його реакція на важке болісне рішення його сина Роберта зректися від батька. «Ти мене витягнула з того світу», пише Узєлков коханій дівчині, Ти мене підтримала після операції. Моє серце тепер твоє. Та додав: кохання є, всі інші, кому важко жити, просто зрозумійте, ви ніхто. Але дякую, що ви є, тому що я важливіший у вашому житті, ніж ваше оточення. Раз ви мене постійно згадуєте, бажаю вам бути закоханою і коханою людиною. Син Узєлкова також відреагував на байдужість батька до його почуттів. Легко жити, коли розумієш, що він вже пробив дно, написав Роберт в своєму інстаграм.